Всім привіт! Я Поліщук Катерина, вихованка гуртка «Майстерня народної творчості» Еколого-натуралістичного центру дитячої творчості Ольгопільської сільської ради. Тема нашої дослідницької роботи «Чи завжди мед корисний?». Ще з давнини мед застосовувався для лікування різних захворювань. Зараз цілющі властивості натурального бджолиного меду добре вивчені, а дані знання широко використовуються для лікування і профілактики різних захворювань. Але необхідно пам'ятати, що бджолиний мед є засобом неспецифічної терапії, яка нормалізує фізіологію людського організму, і його слід використовувати в комплексі з іншими препаратами. До відкриття інсуліну лікарі-гомеопати використовували мед в лікуванні діабету і рекомендували їм їсти його замість цукру. Індіанці Північної Мексики почастішали випадки діабету, коли вони перестали їсти мед, замінюючи його цукром. Знахарі племені помітили взаємозв'язок між цими двома подіями і стали поїти хворих натуральним медом, розчиненим у чаю. В результаті ознаки діабету у хворих помітно зменшилися. Мед підвищує енергетичний рівень, життєвий тонус людини і додає сил. Недарма під час проведення древніх Олімпійських ігор спортсмени дотримувались дієти, у яку входила велика кількість натурального меду. Мед, змішаний з імбиром, соком лимона і теплою водою, зменшує відчуття нудоти і додає сил. Щоденне вживання меду по 20-50 грамів протягом року помітно поліпшує склад і обмін речовин. У мед входять в основному фруктоза, а також такі мінеральні речовини, як калій, магній, білки і вітаміни. Дуже рідко зустрічаються в інших продуктах. Ці складові меду зміцнюють стінки судин і серцевий м'яз. Поживність даного продукту можна порівняти з поживністю пшеничного хліба, яловичини або печінки. Наприклад, за поживністю 200 грам меду дорівнюють поживності 450 грам рибячого жиру або 350 грам м'яса. Мед – це продукт, який може забезпечити корисними елементами людини. В зв'язку з тим, що на сьогоднішній день на ринках велика кількість меду є фальсифікованими, ми вирішили ознайомити гуртківців, керівників гуртків, населення з методами визначення фальсифікованого меду. Завдання. Досліди зразки меду, що виготовляється в селі Ольгопіль, на наявність домішок, виявлення фальсифікованого меду. Вивчити, як в домашніх умовах можна виявити неякісний мед. Навчити відрізняти натуральний мед від фальсифікованого. На жаль, на базарі можна зустріти нечесних виробників, які торгують неякісним медом, використовують підробки, щоб не помилитися при купівлі Меду слід керуватися наступними правилами. Обирайте самий густий мед. Саме цей мед буде найзріліший. Запах меду повинен бути насичений і густий. Мед не повинен стікати краплями. Він тягнеться безперервною стрічкою майже до кінця. Якщо мед натуральний, то він терпкий. При його вживанні злегка щипає горло. Мед не повинен пінитися. Це ознака його закиснення. Єдина справжня гарантія якості придбаного меду – особливе знайомство з бджолярем, впевненість в його чесності і порядності. Для того, щоб не помилитися у виборі якісного меду, ми вивчили доступні способи, які в домашніх умовах допоможуть відрізнити натуральний мед від підробки. Для дослідження ми взяли мед з пасіки мого папи та на базарі у двох різних продавців. Для практичної роботи нам потрібні були такі матеріали та реактиви: мед, дистильована вода, оцетова есенція, йод, шматочок хліба, сталевий дріт, лист паперу, чайна ложечка на вміст води і цукру. Щоб перевірити, чи містить мед воду і цукор, потрібно взяти аркуш звичайного паперу і капнути на нього мед. Якщо мед розтечеться по листку і залишить вологі плями, у ньому є цукровий сироп. Якщо ні, продукт якісний природнього походження. Результат. Папір не змок, не розтікся. Висновок. Наш мед не фальшивий. Дослід на вміст крохмаля або борошна. Для загущення підробки можуть використовувати крохмаль або борошно. Це можна перевірити. Покласти в склянку меду і трохи розбавити його з водою. Розмішати і капнути 2-3 каплі йоду. Якщо медовий розчин посиніє, у ньому є крохмаль. Якщо у ньому є крохмаль, якщо ні, крохмалю немає. Наш результат: розчин не посинів. Висновок. Наш продукт якісний. Дослід на вміст крейди. Якщо для загущення фальсифікату використовували крейду, її можна виявити, капнувши у медовий розчин замість йоду кілька крапель оцетової есенції.
Якщо мед вмістить крейду, розчин зашипить. Наш результат – розчин не шипить. Висновок: наш мед не містить домішки крейди. Спосіб дізнатися, чи є в медові цукор: взяти розпечений дріт на вогні, опустити його в мед. Результат. Мед не повис на дроті, не утворилась карамель. Висновок. Наш мед не містить домішки цукру. Висновки. Працюючи над темою, ми використовували різні літературні джерела, знання мого тата, провели досліди, з яких дізналися багато цікавого і корисного про мед. В результаті зробили висновки. Мед і його цілющі властивості відомі людям з давніх часів. Речовини, які входять до складу меду, відіграють важливу роль в житті людини. Є джерелом енергії, допомагають зберегти молодість і красу. Мед широко використовують в медицині, косметології, кулінарії. Анкетування показало, що мої однокласники вживають мед не тільки як солодощі, а й розуміються на його цілющі властивості. Ми дізналися, як правильно зберігати мед. В ході експерименту дослідницьким шляхом було перевірено різні способи визначення якості в домашніх умовах. Якості з пасіки мого папи дуже добра за всіма показниками. Це означає, що моя родина вживає натуральний цілющий мед. Окрім меду, є інші корисні продукти бджільництва, вивчати які ми будемо надалі. В майбутньому я планую продовжити нашу сімейну справу і хочу навчитися доглядати за бджолами. Дякую за увагу!